Ми ж як звикли думати про рослини? Ну, щось таке статичне, нерухоме, просто зелений фон нашого світу, правда ж? Але що як насправді вони постійно рухаються, реагують і, уявіть собі, навіть полюють? Давайте ну разом зазирнемо за лаштунки, розкриємо це, знаєте, приховане, динамічне життя рослин.
І оце питання, власне, і є нашою відправною точкою. Звісно, рослини не можуть, як тварини, просто взяти і піти кудись. Але це зовсім не означає, що вони пасивні. Аж ніяк. Навпаки, вони розробили просто дивовижні способи руху у відповідь на світ навколо. І саме це дозволяє їм виживати і процвітати.
І знаєте, щоб зрозуміти, наскільки ж винахідливими можуть бути рослини, нам потрібен головний герой. Зустрічайте нашу зірку. Це мімоза сором'язлива, її ще називають чутливою рослиною або недоторкою. І повірте, це ідеальний приклад, щоб показати, якою блискавичною може бути реакція у світі рослин.
Ну що ж, почнемо, мабуть, з найдраматичніших рухів у рослинному царстві. Це так звані настії. Що це таке? Це рухи, напрямок яких, от уявіть собі, не залежить від напрямку подразника. Тобто ви торкаєтеся рослини, і вона реагує, але не обов'язково тягнеться до пальця чи від нього. Ні. Вона просто реагує на сам факт дотику.
І от саме це робить нашу мімозу такою особливою. Варто лише до неї доторкнутися, чи там струсити, чи навіть просто дмухнути, як її складні листочки миттєво, просто на очах, складаються, а весь листок опускається. Реакція настільки швидка, що її спокійно можна порівняти з рефлексом. І, звісно, це суперпотужний захисний механізм. Він просто відлякує травоїдних тварин.
У цього дивовижного руху, звісно ж, є наукова назва – сейсмонастія. Простими словами, це реакція на механічний струс. І ключова фішка тут – ненаправленість. Розумієте, рослина просто згортається у відповідь на подразник, їй байдуже, звідки він прийшов. І таким чином вона робить себе менш привабливою для тих, хто хотів би її з'їсти.
І тут виникає абсолютно логічне питання. Окей, у тварин за рух відповідають м'язи, нервова система, все зрозуміло. Але ж у рослин цього всього немає. То в чому ж тоді секрет? Як мімоза взагалі провертає такий швидкий і, головне, скоординований рух?
А секрет криється в тиску води всередині клітин. Біологи називають це тургором. Уявіть собі, що клітини біля основи листочків – це такі собі малесенькі надувні кульки, повні води. І от коли ми торкаємося мімози, ці клітини миттєво викидають іони калію. Це, у свою чергу, змушує воду стрімко виходити з них. Що відбувається далі? Втративши воду, клітини втрачають пружність, вони ніби здуваються. І вуаля, ми бачимо, як листки складаються. Це ж просто геніальна гідравлічна система.
І знаєте, цей тургорний механізм – це не якась унікальна фішка мімози, зовсім ні. Багато рослин, та ж конюшина чи квасениця, використовують його для так званих рухів сну – ніктінастій. Коли настає ніч, їхнє листя опускається чи складається, а з першими променями сонця, оп, знову розкривається, готове до фотосинтезу. Такий собі рослинний режим дня.
І взагалі існує цілий спектр таких настичних рухів. Ось дивіться, квіти реагують на світло. Це фотонастії. Розкриваються вдень для запилювачів, закриваються на ніч для захисту. Все логічно. Інші, наприклад, тюльпани, реагують на зміну температури. Це вже термонастії. А хижі рослини, як от росичка, о, це взагалі окрема історія. Вони демонструють хемонастії. Їхні листки закриваються у відповідь на хімічні речовини в тілі комахи, так вони отримують поживу, там, де її просто немає в ґрунті. Розумно, правда?
Так, з швидкими рухами розібралися. А тепер давайте перейдемо від цих, знаєте, швидких оборотних реакцій до чогось геть іншого – до тропізмів. Це повільні, але постійні ростові рухи. Саме вони, по суті, визначають форму рослини. Це такий собі повільний танок, що триває все життя.
Отже, давайте чітко зафіксуємо різницю. Це ключовий момент. Настії – це швидка, тимчасова і, головне, ненапрямлена реакція. Вона базується на зміні тиску води. А от тропізми – це завжди напрямлений рух. Він відбувається через ріст, тому він повільний і, як правило, незворотний. Тобто рослина буквально росте в певному напрямку і робить це, щоб отримати якусь перевагу.
Якщо вже давати точне визначення, то тропізм – це коли органи рослини змінюють напрямок свого росту, а спричинає це одностороння дія якихось факторів, наприклад, світла, сили тяжіння чи навіть хімічних речовин.
Ну а найвідоміший, найочевидніший приклад тропізму, я впевнений, кожен це бачив на власному підвіконні. Це фототропізм. Пагони рослин завжди, от завжди, вигинаються і тягнуться до світла. Це життєво важлива стратегія. Вона дозволяє випередити сусідів і отримати максимум сонячного світла для фотосинтезу, тобто для їжі.
Не менш важлива штука – геотропізм, тобто реакція на силу тяжіння. Тут все логічно. Головний корінь завжди росте вниз. Це позитивний геотропізм. Він міцно закріплює рослину і шукає воду. А головний пагін, навпаки, росте вгору. Це вже негативний геотропізм. Його мета – пробитися крізь ґрунт і дістатися до сонечка.
Але думаєте, це все? А от і ні. Світ рухів рослин ще набагато різноманітніший. Давайте швиденько глянемо ще на кілька цікавих прикладів, щоб скласти, так би мовити, повну картину.
Ось, наприклад, таксиси. Це коли рухається весь організм, а не якась його частина. Уявіть собі одноклітинну водорость. Вона, наче маленький кораблик з моторчиком, цілеспрямовано пливе до світла. Неймовірно, правда? А ще є нутації. Це такі витончені спіральні рухи. Верхівки витих рослин ніби обмацують простір навколо себе, шукаючи опору. Вони роблять такі кругові рухи, схожі на кидок ласо, щоб зачепитися і дертися вгору, до сонця.
Добре, ми розглянули стільки всього. І що ж об'єднує всі ці рухи? Від миттєвого складання листя мімози до повільного впертого росту пагона до сонця? Відповідь, насправді, лежить в одному єдиному фундаментальному біологічному принципі.
І цей принцип – подразливість – це загальна властивість абсолютно всього живого. Це здатність реагувати на зміни у зовнішньому середовищі. Важливо розуміти, це не якась там складна думка чи відчуття, як у нас. Ні, це базова, фундаментальна біологічна відповідь. Саме вона дозволяє організму адаптуватися і врешті-решт виживати в нашому мінливому світі. Знаєте, ще сам Чарльз Дарвін, коли вивчав рухи рослин, написав ці слова. Він був настільки вражений їхньою складністю, їхньою цілеспрямованістю, що порівняв кінчик кореня з мозком простої тварини. Тільки вдумайтесь. Це порівняння просто блискуче показує, наскільки насправді складними і дивовижними є ці, на перший погляд, такі прості організми. Тож давайте підсумуємо. Рухи рослин – це, звісно, не якась випадковість. Кожен з них, чи то швидкий рефлекс на дотик для захисту, чи повільний танець у бік світла для живлення – це все витончена стратегія. Стратегія відточена мільйонами років еволюції. І все заради однієї мети – вижити і продовжити свій рід.
І наостанок, це залишає нас з одним, таким, знаєте, трохи провокаційним питанням. Ми щойно побачили, як рослини реагують на світло, на тепло, на дотик, на хімію. Якщо вони так активно сприймають світ навколо себе, чи не можна назвати це якоюсь формою відчуттів? Це питання, погодьтеся, виходить далеко за межі простої біології. І воно змушує нас абсолютно по-новому поглянути на весь цей зелений світ, що нас оточує.